Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть усі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Ми, українські школярі, звертаємося до всіх народів світу. Від щедрої квітучої землі, скажімо разом ні війні, так миру й сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир.
Я більше за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так, я хочу спокою та миру, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Хай буде мир віднині й до віку. Хай буде мир і стихнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Щоб всі сміялись світові, раділи, й серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, й співали чарівні свої пісні.
Мир – це життя без війни і тривог.
Мир – це мирне небо над головою.
Мир – це життя.
Мир – це життя без війни. Мир – це там, де не вбивають невинних. Мир – це доброта, спокій та любов.
Мир – це коли стан спокою і гармонії.
Мир – це життя, щастя, радість і чисте небо над головою.
Мир – це відсутність ворожечі, незгоди, сварок.
Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.